Гривень у рамках збору, який проводили для Святослава. І це, відверто, не найбільша сума, яку ми збирали в нашому ефірі, але разом з тим я не хочу її применшувати, друзі. Я вдячний кожному, хто залишається небайдужим і усвідомлює свою власну відповідальність і свій власний зв'язок між нами, людьми, які перебувають у тилу, і українськими воїнами, які сьогодні боронять Україну на передовій. Далі поговоримо про ініціативу Міністерства оборони України, яка працює в Україні вже кілька місяців. Контракт вісімнадцять двадцять чотири. До цієї програми додалися у Національній гвардії України ще дві бригади, і таким чином перелік цих бригад розширюється. Детальніше про те, як розвивається ця програма і які новації у ній з'являються за останній час, будемо говорити далі. З нами на зв'язку Алла ПУНЬКО, офіцерка відділення ЗМІ першого центру рекрутингу, молодша лейтенантка. Алла, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, оці дві бригади з Національної гвардії України, які долучилися до програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», як вони впливають на розширення можливостей тих молодих людей, які розглядають варіант укласти контракт або перебувають вже у процесі укладання цього контракту?
Так як я представляю перший центр рекрутингу сухопутних військ, можу говорити лише за бригади сухопутних військ. І зараз дійсно цей проєкт розширився ще більше. І до сухопутних військ ми долучаємо до тринадцяти бригад. Це десята, двадцять восьма, сімдесят друга, дев'яносто друга бригада, які були на початку. Також це третя окрема штурмова, двадцять четверта, тридцята, дев'яносто третя, сто двадцять восьма. І нещодавно додалася третя окрема танкова залізна бригада, сорок сьома, п'ятдесят четверта і сто двадцять сьома окрема бригада територіальної оборони. Знову ж таки, цей проєкт розширюється і це позитивно впливає на кількість охочих долучитися до сухопутних військ. Також розширюється і перелік посад в цьому проєкті.
Алла, розкажіть, будь ласка, яка різниця між тим, до якої бригади долучитися, навіть якщо ми говоримо в рамках сухопутних сил, тобто якою може бути мотивація обрати якийсь конкретний підрозділ, і чи є взагалі якась градація, чи е, залежить від цього щось дійсно важливе?
У кожного мотивація різна, тобто деякі керуються тим, що бригада медійна, вона впізнавана, тому йдуть туди. Дехто в когось служать знайомі, рідні, друзі, тому вони йдуть до них в підрозділ. Ще однією мотивацією загалом є здобутки бригади, тобто ці бригади славетні, відомі, і рекрути керуються саме такими ем, якимось, як, якоюсь інформацією про бригади, тому йдуть до, до тієї чи іншої бригади. Також дехто звертає увагу, чи це танкова бригада, чи це бригада штурмова, чи механізована, чи гірсько-штурмова. Ем, мотивація загалом у всіх в більшості – це захищати Україну, дехто також керується грошовим забезпеченням і надихається прикладами відомих військовослужбовців.
Програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» працює з кінця зими поточного року, тобто вже плюс-мінус три місяці. Розкажіть, будь ласка, які зміни або новації були запроваджені в рамках цієї програми за цей час, або які, можливо, правила цієї програми були переосмислені чи доопрацьовані?
Насправді змін як таких не було, тому що е, змінилася лише кількість бригад, вона розширилася кількість і кількість посад. Раніше було дев'ять, зараз стало вісімнадцять і додалися дев'ять таких посад, як кулеметник, старший навідник, кулеметник-навідник, старший стрілець номер обслуги, розвідник-радіотелефоніст, розвідник-оператор, старший розвідник-стрілець-снайпер, також розвідник-навідник. В принципі, це і всі зміни, адже на початку лютого, як тільки цей проєкт був анонсований і було затверджене положення про реалізацію цього проєкту, там були прописані всі основні правила і вони зараз не потребують змін.
А скажіть, будь ласка, щодо системи навчання та підготовки, як вона розвивається і удосконалюється з часом?
Це базова загальна військова підготовка, яка є посиленою для рекрутів, які йдуть за програмою вісімнадцять двадцять чотири, тому що на кожного з них виділяється додатково двісті тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення. Ця підготовка відбувається під керівництвом досвідчених інструкторів, сержантів та офіцерів, які мають досвід участі у російсько-українській війні, і вона відбувається безпосередньо на полігонах обраних бригад. Також триває вона сорок п'ять днів, як я зазначала раніше, і відбувається у взводах по двадцять п'ять-тридцять осіб. Це комплексне навчання, під час якого вже військовослужбовці опановують військову топографію, ер ха бе зе, психологію. Також у них є навчання з програмою «Кропива», вони вивчають тактичну підготовку, медицину, вогневу підготовку, інженерна підготовка також є. Після цього триває фахова підготовка, вона мінімум чотирнадцять днів, все залежить від обраної посади. Якщо це посада розвідника, то це тридцять днів, якщо це посада стрільця-снайпера, також тридцять, і в залежності від обраної посади, знову ж таки, кількість днів варіюється. І згодом іде чотирнадцять днів, це злагодження в обраному підрозділі, коли вже військовослужбовець безпосередньо зі своїми побратимами у малих тактичних групах відпрацьовують певні дії, щоб на полі бою відчувати себе впевненіше.
Програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» передбачає солідну фінансову мотивацію для тих, хто її підписує, а також ряд інших вигод, які отримують рекрути. Скажіть, будь ласка, яким чином ті, хто роздумують над підписанням цього контракту, мають бути впевнені, що всі ці зобов'язання, які на себе бере держава перед тим, хто підписує цей контракт, зрештою будуть виконані? Тобто як гарантується і виконання фінансової частини цих контрактів, і виконання інших зобов'язань, які бере на себе держава?
У державному бюджеті закладені кошти на виплати для військовослужбовців, що долучаються до лав за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, і вони вже отримують свої перші виплати. Тобто це двісті тисяч гривень протягом п'яти днів після підписання контракту і триста тисяч гривень протягом п'яти днів після відповідного проходження певної підготовки, тобто базової загальновійськової плюс фахової. Якраз ось ті військовослужбовці, які ще під час в лютому, тобто на старті проєкту долучилися до цього проєкту, вони вже зараз ці кошти отримали. Також можна зазначити, що є і ряд інших гарантій, які дійсно виконуються, але, наприклад, вони йдуть після завершення контракту. Це іпотека за програмою «ЄОселя» під нуль відсотків, також це можливість виїзду за кордон, безкоштовне навчання у виші і звільнення від призову протягом року після закінчення цього контракту. Mm. Також під час самого контракту також є гарантії, це такі як, наприклад, піднайом, тобто виплата за піднайом житла, також це безкоштовний проїзд у громадському транспорті і ряд інших переваг, таких як, наприклад, зубопротезування та медичне забезпечення. Також гарантована основна щорічна відпустка тридцять днів і зберігається місце на роботі або місце на навчанні з виплатами відповідними. І якщо е, люди отримують статус учасника бойових дій, держава законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту також гарантує е, ряд інших переваг.
Як на мене, більш ніж гідна оцінка державою вчинку підписати ось цей контракт з боку людей, яким від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. І я думаю, наш ворог теж це чудово розуміє, тому спрямовує свої зусилля на те, аби підірвати те, як ми, українці, сприймаємо ось цю програму «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», її переваги і недоліки. Скажіть, будь ласка, ви особисто з якими фейками або з якими інформаційно-психологічними спецопераціями, які, можливо, масово здійснювалися для того, аби дискредитувати програму вісімнадцять двадцять чотири, були реалізовані ворогом за останній час? З якими ви стикалися з них?
Насправді, Насправді в нас таких випадків не було, тому що люди, які до нас приходять, вони вже обізнані щодо цієї програми, або вони знають частину правди про цю програму, а наші фахівці-рекрутери вже їм відповідають на всі інші питання, які їх цікавлять.
Угу.
Тобто ми не стикалися з тим, що людина була не обізнана або обізнана неправильно про переваги цього проєкту і загалом про, про цей проєкт.
Зрештою, і ви, Алла, робите велику роботу, долучаючись регулярно до наших ефірів і розповідаючи про те, як розвивається програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», і про те, як в реальності виглядає той шлях, який проходять люди, які ці, ці контракти підписують. Я хотів би вас запитати наостанок, що б ви порадили тим, хто зараз, можливо, має якісь сумніви стосовно того, чи варто йому підписати контракт, але з іншого боку вже ніби якби на це і пішов.
Спершу варто навіть просто зателефонувати на номер нашої гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот три шістсот дев'яносто шість і просто поспілкуватися, тому що сумніви виникають від незнання, а якщо е, наші фахівці дадуть відповідь на всі питання, що цікавлять людину, сумнівів стане значно менше, або я впевнена, що вони взагалі зникнуть і людина вирішить долучитися. Ми усіх запрошуємо і забезпечуємо повний супровід на всіх етапах долучення, не лише за цим контрактом, а й загалом за іншими ініціативами.